Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо надзвичайно важливий функціонал – це тегування дзвінків, визначення цілі дзвінків в G+CRM. Коли у вас встановлена G+cong, віртуальна АТС, ви маєте можливість підключити SIP-провайдера, інтеграцію з телефонією встановити і переглядати в картці ліда або клієнта записи дзвінків, прослуховувати такі, коментувати і так далі. Одна з функціональних можливостей – це для кожного дзвінка вказати ціль. Для того, щоб вказати ціль, ми натискаємо на піктограму тегу і обираємо тип дзвінка: продаж, цільовий, нецільовий, сервіс, в залежності від ваших бізнес-процесів. Відповідно, розглянемо, як налаштувати цілі дзвінків в CRM. Для цього переходимо в розділ налаштування CRM і обираємо секцію «Цілі дзвінків». Тут ми можемо додати безпосередньо теги для дзвінків. Обираємо ціль дзвінка. В нашому прикладі вкажемо тип дзвінка «Сервіс», що з точки зору бізнес-процесу буде означати, що це сервісний дзвінок, наприклад, відділ супроводу. Таким чином, також задамо колір для даного тегу. Нехай це буде ось такий колір. Відповідно, можемо додати і інші, наприклад, супровід. Або ж можемо також додати внутрішній. В залежності від того, яка палітра бізнес-процесу, його логіка і що фіксує в телефонній розмові безпосередньо менеджер, створюємо набори таких тегів. Тоді, коли ми будемо використовувати функціонал телефонії, розглянемо його зараз детальніше, ми зможемо для кожного такого дзвінка встановити свій тег. Припустимо, що даний дзвінок був дзвінком типу супровід. Вкажемо його. Більш детально про те, як використовувати функціонал телефонії, пропоную переглянути наступне відео, саме віртуальна АТС G+cong в G+CRM. Встановлюйте теги, цілі, мети дзвінків і отримуйте ключову перевагу, можливість відбирати лише ті дзвінки, які мають вкладення в продажі, аналізувати таким чином вкладення в продажі кожного працівника і розуміти, яка частка дзвінків направлена на продаж, яка на супровід і яка на інші логічні саме для ваших бізнес-процесів задачі та функції. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і до зустрічі в наступній відеоінструкції з налаштування G+CRM для забудовника.